Привіт, мене звуть Марина Андрухович. Я представляю Ворохтянську громаду, і мені дуже важливо потрапити на резиденцію ідей. Ворохта – це не лише серце Карпат, а й місце, яке має величезний потенціал для міжнародної співпраці. Ми вже отримали визнання як одне з найкращих туристичних сіл світу, але нам потрібно навчитися ефективно комунікувати з міжнародними партнерами, щоб реалізувати ще більше проєктів.
Один із ключових проєктів, над яким я працюю – відновлення туристичного притулку на Костричі. Це відродження історичної спадщини, розвиток екотуризму та створення нових можливостей для громади.
Але щоб знайти міжнародних партнерів та фінансування, мені потрібні знання та досвід, які я зможу отримати саме на резиденції ідей. Я щиро вірю, що резиденція ідей допоможе створити мені якісну міжнародну комунікацію, яка приведе нашу громаду до реальних змін.